Усім привіт! Сьогодні ми з вами виконаємо першу лабораторну роботу по M P I. Для того, щоб виконати дану лабораторну роботу, нам потрібно таке е, програмне забезпечення, як WinSCP або Total Commander. В даній лабораторній роботі ми використаємо WinSCP. Отже, запускаємо WinSCP. В полі Hostname вводимо I P-адрес з пункту «Як почати працювати з M P I». Це дев'яносто один сто дев'яносто вісім десять шістнадцять. В якості логіна використовуємо морознат і відповідний пароль, який вказаний на сервері дистанційного навчання. Як ви бачите, ми зараз підключаємося до віддаленого сервера. Отже, ми підключилися до віддаленого сервера. На ньому вам потрібно знайти папочку M P I. Заходимо в нього, вибираємо папочку своєї групи. Так, і знаходимо своє прізвище. Далі нам потрібно, згідно трьох завдань лабораторної роботи, залити туди текст трьох програм. Це робиться за допомогою клавіш контрол C, контрол V. Отже, от ми вдало залили наші програми на віддалений сервер. Для того, щоб скомпілювати наші програми, нам потрібно зайти на застосунок PuTTY Exe, який ви також зможете завантажити на дистанційному навчанні. В полі Hostname ми також вводимо I P-адресу дев'яносто один крапка сто дев'яносто вісім крапка десять крапка шістнадцять. Так, далі ми вводимо назву, наприклад, паралельне обчислення, нажимаємо кнопку «Зберегти» і Open. Ми вдало зайшли на віддалений сервер. Далі нам потрібно ввести логін та пароль, які ми вводили попередній раз. Наступним кроком нам потрібно буде попасти в директорію нашої групи. Для цього ми вводимо C D M P I slash назву вашої групи Далі е, назву своєї папки і нажимаємо Enter. Так, чекаємо. Ми вдало зайшли на свою папку в віддаленому серверу. Тепер, згідно першого завдання, ми потрібні, нам потрібно змінити вихідну програму так, щоб кожен процес виводив інформацію щодо парності свого номера. Зараз я вам покажу е, код нашої програми. Отже, першим ми реалізовуємо функцію ініціалізації M P I середовища. Далі нам потрібно визначити порядковий номер викликаного процесу в комутаторі. Оприділяємо розмір групи, тобто загальну кількість процесів, зв'язаної з, з комутатором. Далі вводимо кількість процесів. Наступна стрічка виводить номер процесу. І далі нам потрібно перевірити номер процесу на парність і вивести результат. В кінці потрібно блокувати всі процеси, які досягнули даної функції, та вдало завершити виконання всіх процесів. Наступним нашим кроком це потрібно скомпілювати код такою командою. Для того, щоб скомпілювати код першого завдання, нам потрібно скористатися такою командою, як M P I плюс плюс. Далі вводимо назву нашого файлу з розширенням. В даному варіанті буде один v один крапочка C P P. Далі вводимо мінус O і ще раз назву нашого файлу без розширення. При вдалій компіляції нам потрібно запустити свою програму такою командою, як M P I run, пробіл мінус N P, пробіл. Далі ми вказуємо кількість потоків. В даному випадку в нас буде чотири потоки. І вводимо ще раз назву нашого файлу без розширення. Так, наша програма вивела чотири завдання. Далі ми виконуємо завдання два згідно першого варіанту.
Night, and everybody having a good time. We never take it slow, low, low, until this party is a break of dawn.
Ура! Наша програма успішно скомпілювалася і видала результат. Далі ми переходимо до завдання три з зірочкою. Завдання три з зірочкою ми беремо з методичних вказівок на дистанційному навчанні.
You girl, just show him all the move you have. You never take this slow, slow. Oh, we share this feeling, rolling all the night. We gonna do this until we lose our minds.
Далі за таким же принципом, як попереднє завдання, ми компілюємо своє третє завдання.
And I feel like a sunny summer day, sunny day, summer day. And I feel like a sunny summer day, sunny day, summer
Отже, наша програма успішно скомпілювалася і вивела результат. Дякуємо за увагу! Успіхів!
day.